Стаття 65 Закону України про національну поліцію. Переміщення поліцейських. Переміщення поліцейських здійснюється на вищу посаду у порядку просування по службі, на рівнозначні посади для більш ефективної служби, виходячи з інтересів служби, за ініціативою поліцейського, у зв'язку зі скороченням штатів та або проведенням реорганізації, у разі необхідності проведення кадрової зміни в місцевостях з особливими природними, географічними, геологічними, кліматичними, екологічними умовами, далі місцевості з визначеним строком служби. За станом здоров'я на підставі рішення медичної комісії. З меншим обсягом роботи з урахуванням професійних і особистих якостей на підставі висновку атестації. У разі звільнення з посади на підставі рішення місцевої ради про прийняття резолюції недовіри відповідно до статті 87 цього закону. На посади нижчі, ніж та, на якій перебував поліцейський. У зв'язку зі скороченням штатів або реорганізацією в разі неможливості призначення на рівнозначну посаду. За станом здоров'я на підставі рішення медичної комісії. Через службову невідповідність на підставі висновку атестації з урахуванням професійних і особистих якостей. За ініціативою поліцейського. Як виконання накладеного дисциплінарного стягнення, звільнення з посади відповідно до Дисциплінарного статуту Національної поліції України. У разі звільнення з посади на підставі рішення місцевої ради про прийняття резолюції недовіри відповідно до статті 87 цього закону. У зв'язку із зарахуванням на денну форму навчання за державним замовленням, у тому числі й до магістратури, ад'юнктури та докторантури закладу вищої освіти з специфічними умовами навчання, який здійснює підготовку поліцейських, а також у разі призначення на посаду після закінчення навчання. Посада вважається вищою, якщо за нею штатом або штатним розписом передбачене вище спеціальне звання поліції, нижчою, якщо передбачене нижче спеціальне звання поліції, та рівнозначною, якщо передбачене таке саме спеціальне звання поліції. Випускники, які навчалися на денній формі навчання за державним замовленням, закладів вищої освіти із специфічними умовами навчання, які здійснюють підготовку поліцейських, направляються згідно з розподілом, затвердженим Центральним органом управління поліції, до органів, закладів, установ поліції та призначаються на відповідні вакантні посади безпосередньо після закінчення навчання в цих закладах.
Поліцейський, переміщений з вищої посади на посаду, нижчу, ніж та, яку він займав, у подальшому просувається по службі з дотриманням вимог, визначених цим законом, а звільнений з посади в дисциплінарному порядку після зняття дисциплінарного стягнення. Не допускається переміщення поліцейських жіночої статі за ініціативою керівника відповідного органу, установи чи закладу поліції на посади нижчі, ніж та, яку вони займали, з мотивів, пов'язаних із вагітністю, наявністю дітей віком до 3 років, до 6 років за медичними показаннями, або у зв'язку з тим, що вони є одинокими матерями та мають дітей віком до 14 років чи дітей з інвалідністю. Якщо законом визначено додаткові вимоги до кандидатів на призначення на окремі посади в органах, закладах чи установах поліції, призначення на такі посади здійснюється за умови відповідності особи, яка призначається на таку посаду, додатковим вимогам. Переведення є формою переміщення поліцейських, яке здійснюється у разі, якщо звільнення їх із посад або призначення на інші посади належить до номенклатури призначення різних керівників. Переведення поліцейського може здійснюватися за його ініціативою, ініціативою прямих керівників, начальників, керівників інших органів, закладів чи установ поліції, які порушили питання про переміщення. Поліцейські зобов'язані проходити службу там, де це викликано інтересами служби і обумовлено наказами керівника органу, закладу чи установи поліції, до повноважень якого належить право призначення на посаду та звільнення з посади. Переведення поліцейського здійснюється на підставі наказу про звільнення із займаної посади та направлення для подальшого проходження служби до іншого органу, закладу чи установи поліції та наказу про призначення на посаду в органі, закладі чи установі поліції, до якого переміщується поліцейський. Переведення поліцейського, якого зараховано на денну форму навчання за державним замовленням, до закладу вищої освіти з специфічними умовами навчання, який здійснює підготовку поліцейських, до відповідного закладу освіти для подальшого проходження служби, здійснюється на підставі наказу про його звільнення із займаної посади в органі, закладі чи установі поліції. У разі, якщо згідно із законом та іншими нормативно-правовими актами призначенню поліцейського на посаду повинно передувати погодження відповідних органів державної влади або органів місцевого самоврядування чи їх посадових осіб, призначення на посаду здійснюється після отримання такого погодження. Не допускається переміщення поліцейських на вищі посади протягом 6 місяців з дня притягнення до адміністративної відповідальності, а також поліцейських, які мають діюче дисциплінарне стягнення.